Вітаємо вас, друзі, цього серпневого дня, а можливо і вечора. Слава Україні, нашим Збройним силам і всім тим, хто непохитно боронить право українців на соборну незалежну державу вже ось понад 530 днів. Пропоную вам до перегляду тижневик «Кагарличчина», у якому ви побачите фрагменти подій і явищ, зафіксованих нашою відеокамерою протягом тижня, що минув. Почнемо інформаційний випуск з офіційної хроніки. А це головним чином актуальні питання, розглянуті на оперативному штабі. Які рішення ухвалила чергова 40-ва сесія Кагарлицької міської ради, а їй традиційно передували засідання депутатських комісій. У Кагарлику планується облаштувати меморіал, чи, можливо, це буде алея слави воїнів, учасників російсько-української війни. І з цього приводу запрошують висловлюватися зі своїм баченням та пропозиціями усіх мешканців Кагарлицької громади. Косовиця нашого основного хліба озимої пшениці на фініші. Ну, а що із технічними культурами, цікавилися ми у фахівців. Згадаємо й День працівників ветеринарної медицини, чиє професійне свято другої серпневої неділі. Як діти проводять літо? По-різному. Інша інформація, повідомлення з футбольного поля і прогноз погоди на тиждень. Почнемо тижневик з офіційної інформації. Які питання обговорювали на засіданні оперативного штабу по координації дій під час воєнного стану? Про це знає наш кореспондент Григорій Лавриненко.
Левову долю часу на засідання оперативного штабу 7 серпня було відведено питанню ліквідації наслідків шкоди, якої завдав буревій 26-27 липня. Напередодні в неділю шквальні пориви вітру також супроводжувалися обривами ліній електропередач, роботи в ДТЕК знову добавилося.
Але кожен з нас проживає, виходячи з свого подвір'я, подивився вліво-вправо на гору, і можна прикладом своїм показати кожному, що все-таки не треба жаліти оті горіхи, які сьогодні вже поплутували повністю всі провода, вишняки і таке інше. Тому давайте в цьому напрямку потрошку, кожен крочок він дасть певний результат.
На засіданні йшла мова про моніторинг стану укриттів, про заходи із підготовки до осінньо-зимового періоду, обкошування територій закладів соціальної сфери, важливості залучення до суспільно корисних робіт за кошти державного бюджету громадян, які стоять на обліку в центрі зайнятості. Нині за цією програмою працює близько трьох десятків громадян, в основному в сільських населених пунктах громади.
Податкова служба наголошує, у 2023 році власникам паїв та користувачам земельних ділянок доведеться сплачувати мінімальне податкове зобов'язання за свій пай. Якщо ділянка землі не перебуває в офіційній оренді, сплачувати податкове зобов'язання потрібно буде її власнику. Після засідання штабу Олександр Панюта провів окрему нараду зі старостами сіл. Ішла мова по найактуальніших темах у розрізі кожного старостинського округу окремо.
Чергова 40-ва сесія Кагарлицької міської ради відбулася 10 серпня, а їй традиційно передували засідання постійних депутатських комісій. Тож з них ми і почнемо наш сесійний сюжет.
Депутатська комісія міської ради з питань соціально-економічного розвитку, яку очолює Сергій Будюк, розглянула на своєму засіданні 8 серпня 11 питань. Першим було погодження для сесійного розгляду перелік платних послуг на лабораторні та діагностичні дослідження без електронного направлення лікаря, які надаються Кагарлицькою багатопрофільною лікарнею. По цьому питанню виступала директор закладу Вікторія Костенко. На комісії розглядались проєкти рішень про припинення діяльності комунального підприємства «Діагностична профілактика», надання дозволів на приватизацію деяких об'єктів шляхом продажу на аукціоні, проєкти рішень про передачу в безоплатне користування майна комунальної власності та об'єктів комунальної власності міської територіальної громади, зокрема щодо укладання договору оренди нерухомого комунального майна з громадською організацією «Центр підтримки Атлант» для надання морально-психологічної підтримки військовим та їхніх сімей без проведення аукціону з орендною платою 1 гривня. Рішення за кожним проєктом ухвалюватимуть депутати міської ради на черговій сесії 10 серпня.
Питання про платні послуги в Кагарлицькій багатопрофільній лікарні розглядала вже 9 серпня і комісія з питань охорони здоров'я, освіти, культури, молоді і спорту, ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи і підтримки учасників АТО, ООС та їхніх сімей. Комісію вів депутат Олег Савченко і заслухала вона директора багатопрофільної лікарні Вікторію Костенко про оновлений перелік платних послуг, які надає наша лікарня, на лабораторні та діагностичні дослідження без електронного направлення лікаря. Підкреслимо, саме без електронного направлення, коли платоспроможна людина поспішає, не йде на прийом до сімейного лікаря з якихось причин, а хоче оперативно зробити рекомендований аналіз чи дослідження. За таку послугу людина і платитиме згідно прейскуранту, який і зазначено у переліку платних послуг. Цей перелік поки що налічує 21 позицію.
Загалом платні послуги – одне із джерел фінансування і підтримки багатьох закладів охорони здоров'я. А от при наявності електронного направлення від лікаря ті медичні послуги надаватимуть, як і раніше, безкоштовно. 9 серпня відбулося засідання депутатської комісії з питань бюджету і фінансів, яку очолює Денис Дячков. У комісії взяв участь і кагарлицький міський голова Олександр Панюта. Доходи бюджету міської територіальної громади визначено в сумі 343 мільйони 246 тисяч гривень, а видатки в сумі 352 мільйона 987 тисяч гривень. У видатках на реалізацію місцевих програм передбачено понад 60 мільйонів гривень. Звісно, серед пріоритетів витрат громадських коштів підготовка до зими, облаштування вже не просто укриттів у всіх навчальних закладах, а й аварійних виходів у тих укриттях чи сховищах, подальше вдосконалення підземних приміщень зсередини. Зауважимо до слова, що на утримання закладів освіти в нашому краї спрямовується близько 60% видатків зі скарбниці громади. Міський бюджет вельми суттєво підтримує нашу практичну медицину, виділяючи кошти на дороговартісну апаратуру, без наявності якої підписання пакетів послуг Національною службою здоров'я України стає подекуди проблематичним. Тривають і фінансуються невідкладні, лише найнеобхідніші роботи по упорядкуванню територій населених пунктів громади, кладовищ, дитячих майданчиків, підтриманню та розвитку дорожньої інфраструктури. Буревій з грозою, що пронісся над нашим краєм 26-27 липня, а пориви вітру із 6 серпня внесли свої корективи у бюджет, адже необхідні кошти на відновлення і ремонт енергооб'єктів, ліній електропередач, ремонт парканів і дахів на будівлях. Скажімо, лише з даху ліцею номер 2 імені Дашенка ураганом знесло десятки листків шиферу. Велика кількість таких випадків у селах і місті громади внесла серйозні корективи у плани надання матеріальної допомоги людям, і ми про це скажемо далі. Вирішено припинити юридичну особу під назвою «Профілактична дезінфекція», яку очолював Володимир Янченко, шляхом ліквідації установи. Початок пленарного засідання 40-ї сесії Кагарлицької міської ради 10 серпня вимушено відтермінувався через неочікувану і скорботну подію. Всі депутати і працівники міської ради вийшли зустріти жалобну процесію, як це вже повелося, ставши на коліна перед автомобільним кортежем. А він доправляв із Кагарлицького моргу в останню путь загиблого на війні воїна, жителя Ржищева Олександра Дудку. Вічна слава і пам'ять нашим захисникам. Принагідно додамо, що наступного дня, 11 серпня, знову кагарличани проводжали, стоячи на колінах, в останню путь іншого загиблого героя, жителя Ржищева Вадима Клочка. Скорботний кортеж прямував від Кагарлицького моргу до міста над Дніпром. Помстимося за наших героїв, підтримуючи армію. Засідання сесії вів міський голова Олександр Панюта. Майже на початку поважного зібрання депутат Сергій Будюк Голова комісії з питань соціально-економічного розвитку, комунальної власності, ЖКГ, промисловості, транспорту і зв'язку, будівництва і торгівлі висловив свою незгоду з будівництвом, яке ведеться прямо під стінами нинішнього магазину «Аврора», який розмістився в приміщенні колишнього ресторану «Колос».
На минулій сесії було нашою комісією негативний висновок про надання дозволу тимчасової споруди Мясникову Віталію Семеновичу. Я сказав, я покладаюсь на документ, справа лежить в суді про те, що Мясников Віталій Семенович звернувся до суду про незаконне своє звільнення. Тобто він незаконно звільнений. Суд йому відмовив першу в цій заяві, вони подають тут же другу заяву. Я про це повідомив. Хтось мені не довіряє цьому, Максим Петрович? Що не так? Він нелегітимний, хорошо. Дивіться, якщо ви піднімаєте це питання, мабуть, ви поставите нас до відома, в якому статусі земельна ділянка. Получить дозвіл на паспорт прив'язки, принести паспорт прив'язки, потім ми повинні погодити, аж потім будівництво повинно бути, вже йде фундамент забитий. Мала споруда тимчасова не містить собою фундаменту. Ви порушення за порушенням робите і підтримуєте, ви лобіюєте це.
Після цього Сергій Будюк демонстративно залишив зал засідань, а ми вирішили переконатися в достовірності його слів про термін «тимчасова споруда». Беремо словник. Тимчасова споруда – одноповерхова споруда, виготовлена з полегшених конструкцій. Обов'язково враховуються основні вимоги, визначені технічним регламентом будівель і споруд. Всі тимчасові споруди облаштовуються без фундамента. Ну а рішення стосовно включення до порядку денного питання про скасування ухвали минулої сесії, яка безпідставно надала дозвіл на паспорт прив'язки, сесія 10 серпня не прийняла. Голова земельної комісії депутат Олександр Широкоступ сказав своє слово.
Як проходить комісія? Комісія проходить в складі комісії, головуючий відкриває, повідомляє, хто присутній на засіданні. Завжди присутній юрист, заступник з питання АПК Іван Михайлович, також засоби масової інформації. Земельний відділ, отак проходить комісія. Голова відкриває, обговорюється питання, кожен член висловлює свою думку.
Тобто каменями спотикання у дозволі на те будівництво виявилося те, що справа про легітимність перебування Віталія М'яснікова на посаді голови районного споживчого товариства розглядається в суді і що під майбутньою тимчасовою спорудою вже збудували фундамент. Крапка в цій темі ще не поставлена. Ну а тепер про рішення по питаннях порядку денного. Сесія затвердила перелік платних послуг у плані лабораторних аналізів і досліджень, які без електронного направлення лікаря надаватиме наша багатопрофільна лікарня і про що говорила її директор Вікторія Костенко. У фоє першого поверху поліклініки встановлять торговельний автомат для продажу напоїв з місячною орендною платою 1000 гривень.
А ось у зв'язку з питанням про затвердження структури виконавчих органів міської ради і загальної чисельності апарату ради Олександр Панюта повідомив новину не надто радісну для всіх жителів громади.
У нас ліквідується, на жаль, відділ міграційний, який був, ну, будемо так говорити, на державному бюджеті. Ми написали листи з проханнями все-таки нас почути, залишити, ну поки отримали відповідь, що він буде скорочений. Працівники отримали попередження, а послуги необхідно надавати. Єдине, що може не в повному обсязі, дві посади ми будемо вводити, облаштовувати робочі місця, щоб жителі громади основну масу послуг мали можливість отримувати в нас.
Тобто паспортного столу, а так раніше звалася міграційна служба як установа, у Кагарлику тепер не буде. Частину функцій міграційної служби передадуть Центру надання адміністративних послуг. І вишенька на торті. Кагарлик ще має поборотися за те, щоб тут лишили апаратуру, з якою працював паспортний стіл. Ухвалено програму підтримки учасників бойових дій, мобілізованих військовослужбовців, контрактників та членів сімей загиблих або померлих захисників України у цій війні на 23-25 роки. Щорічна матеріальна допомога учасникам АТО ООС і особам, які воюють, встановлена у 1000 гривень. Матеріальна щорічна одноразова допомога у 5 тисяч гривень передбачена сім'ям чи батькам загиблих або померлих учасників АТО ООС та осіб, які захищали Україну в російсько-українській війні. Сім'я, батьки військовослужбовця, який загинув чи помер під час служби за призовом у період воєнного стану через агресію Росії, одержить одноразово 70 тисяч гривень. До слова, у Києві аналогічним категоріям рідних за загибель воїна видають лише 20 тисяч гривень. І згідно з положенням про матеріальну допомогу двом десяткам родин жителям громади надано матеріальну допомогу на відновлення нерухомого майна, пошкодженого буревієм 26-27 липня в розмірі 50% вартості матеріалів, але не більше 10 тисяч гривень на родину. Загалом же ця сума склала понад 83 тисячі гривень. Сесія ухвалила і інші рішення, в тім числі цілу низку по земельних питаннях. Фінішує, чи вже, може, десь і фінішувало збирання нашого основного хліба озимої пшениці. Підростає наш другий хліб – картопля. Ну а що з технічними культурами в наших краях? Про це ми дізнавалися у фахівців.
Минулої передачі ми розповідали про жнива в нашій громаді. Допомагав нам у цьому заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов. Сьогодні він розповість про те, в якому стані зараз знаходяться технічні культури.
Технічний сьогодні в дуже хорошому стані, скажу так, як воно є. Навіть ті сої, які дуже були рвані посіви, які там, ну, вони і зараз виглядають так волнами. Ну, вже все-таки соя дуже поправилася. Кукурузи дуже в хорошому стані, соняшники теж в хорошому. Ми всі бачимо, ми ж їздимо по полях, я думаю, люди бачать. Ці культури, ну, прогноз дуже непоганий. Ну, його зрозуміло, ще треба зібрати, щоб не було нам так, як із збором ранньої групи. Можливо, там, да, щоб не було граду ще до того всього, що вже є.
Граду, щоб не було.
Щоб не було потім раннього снігу, щоб дало зібрати ту кукурузу і соняшник, і все. Ну, тут же ж дуже багато нюансів. Сільське господарство – це ризикована галузь, яка постійно має якісь отакі нюанси, які заважають зібрати, заважають посіяти і так.
В дуже хорошому стані знаходяться зараз посіви цукрового буряка, а його в громаді 700 гектарів. Це більше, ніж торік. Найбільше посіяв Узинський цукрозавод. Цукрозаводчики в нас орендують землі. Збільшив площі під буряк Агрофорт і традиційно їх сіє фермерське господарство «Широкоступ».
В Кагарлику планується спорудити чи облаштувати меморіал, а можливо, це буде алея слави, присвячена пошануванню пам'яті земляків-героїв, які віддали життя за нашу державу у цій російсько-українській війні.
8 серпня відбулось перше засідання комісії по створенню меморіалу алеї героїв-земляків, які загинули на російській українській війні, захищаючи Україну. В ході засідання відбулося обговорення, дискусія за участю Кагарлицького міського голови Олександра Панюти, його заступників, депутатів міськради, творчих працівників, представників громадськості. Обговорювалися локації, місця розташування меморіалу пам'яті. А це біля пам'ятника Героям Небесної Сотні, місця біля адмінбудівлі, де колись була дошка пошани, а також на алеї або біля неї в міському парку від фонтана і до нинішнього меморіалу загиблим у Другій світовій війні. Вирішили дати ще тиждень на обдумування, заслухати цим часом фахівців-проєктантів, художників, скульпторів, запросити жителів громади взяти участь в обговоренні на сайті міської ради, хто, де і як бачить меморіал чи алею героїв.
Дбайливі айболіти, друзі всіх чотирилапих, вусолапохвостих і пернатих братів наших менших – це ветеринари. Люди з відкритою душею і щирим серцем, вони без слів розуміють своїх пацієнтів і завжди діють лише на їхнє благо. Наш наступний сюжет ми і присвятили темі професійного свята працівників ветеринарної медицини, яке в Україні відзначається другої серпневої неділі. Давненько сказано, лікар лікує людей, а ветеринарний лікар – людство. Ось як це важливо. Після багатьох реорганізацій кагарлицькі ветеринарні фахівці підлягають вже Миронівській районній державній лікарні ветеринарної медицини і сюди напередодні свята запросили і ветеранів, які вже на заслуженому відпочинку. Привітати, пошанувати, звісно, в присутності чинного трудового колективу. Приїхав у Кагарлик задля почесної місії начальник Миронівської державної лікарні ветеринарної медицини Олександр Цегельний. Міський голова Олександр Панюта привітав ветеранів з професійним святом, побажав здоров'я і миру, а потім разом із своїм заступником Іваном Сімцовим вручив квіти, подяки від територіальної громади і подарунки ветеранам галузі за багаторічну сумлінну працю, вагомий особистий внесок у розвиток ветеринарної медицини та з нагоди професійного свята. Начальник Миронівської державної лікарні ветеринарної медицини Олександр Цегельний побачив зв'язок з Днем ветеринара і близьким за календарем святом цілителя Пантелеймона, а потім вручив присутнім працівникам ветеринарної медицини почесні грамоти. В наступних передачах ми детальніше розповімо про сьогодення, проблеми і здобутки нашої ветеринарної служби, яка дбає про тварин, а в підсумку і про людство. А 12 серпня минув День молоді в Україні, який цієї дати ми відзначаємо вже вдруге. У світлиці Центральної бібліотеки в Кагарлику бібліотекарі організували засідання клубу «Сучасник» якраз для молоді. Облаштували спеціальну виставку літератури. А про що ж йшлося на цій зустрічі? Хто і що радив хлопцям і дівчатам, ми розповімо у наших наступних передачах. У розпалі шкільні канікули і поки дорослі, яким і належиться, дбають про організацію майбутнього навчання, учні відпочивають, просто з усіх сил.
Своє літо розпочала в Білій Церкві. Після останнього дзвоника ми з друзями вирішили піти прогулятися в честь закінчення навчального року. Зазвичай ми збираємося декілька разів на тиждень, щоб прогулятися містом, а потім знаходимо якесь затишне місце в затінку, щоб пограти в волейбол. Потім ми з батьками вирішили поїхати в Житомир. Житомир – це батьківщина Корольова. Ми гуляли містом, любувалися прекрасною погодою і робили фотографії.
Потім я відвідала парк Сакури і Добропарк. Мені в них дуже сподобалось, там було дуже красиво та цікаво. Потім я відвідала ще бабусю з дідусем. Я захотіла до них приїхати і відпочити в їхньому місті. Тут я каталась на велосипеді, на роликах, купалася в озері. Взагалі насолоджувалася літом. І літо я своє намагаюсь проводити максимально продуктивно та корисно.
Кожного літа я їду до своєї бабусі в Карпати, щоб оздоровитися чистим повітрям. Там я гуляю з друзями, купаюся в річці, їм смородину та чорницю. Та один з найулюбленіших місць є скелі Довбуша. Там я катаюся на кониках і можу полазити на скелях. Я дуже рада, що можу провести літо саме в цьому місці.
Кожне літо я стараюся провести максимально активно. Я катаюся на велосипеді, засмагаю на пляжах та купаюся в Дніпрі. Також я гуляю з друзями та граю з ними в волейбол під палючим сонцем. Окрім цього, я влаштовую апетитні пікніки. Та й загалом я стараюся максимально заповнити свій вільний час корисними для здоров'я активностями. Окрім цього, я розвиваюся розумово, займаюся англійською, читаю різноманітну літературу та навчаю молодших братів і сестер. На мою думку, літо – це прекрасна пора. Її обов'язково потрібно провести з користю та насолодою для себе.
Новини спорту, футбол. Футболісти «Дружби» з Мирівки у першому турі другої ліги чемпіонату України розгромили миколаївський «Васт» з рахунком 7-1. У матчі тренер Дмитро Черекал задіяв таких виконавців, як Татаренко, Куба, Юрченко, Юзефович та інші. На 9-й хвилині матчу Грищенко технічно забив перший гол. На 25-й Сомов віртуозно подвоїв рахунок. Компенсований ігровий час. Головко забив третій м'яч. Господарі після перерви штурмували чужі ворота. На 58-й хвилині реалізували стандарт. Знову Сомов ударив головою ближній нижній кут воріт. Менше ніж за 10 хвилин був забитий п'ятий гол. Олійник замкнув простріл. А на 71-й хвилині завдяки майстерності Старчоуса рахунок став 6-0, асистентом виступив Олійник. На 80-й хвилині Олійник став автором сьомого голу. Миколаївці змогли розмочити рахунок лише в кінці матчу.
Служба 102 в особі начальника Кагарлицького відділення поліції Вадима Бандури повідомила про 120 заяв і звернень мешканців Кагарлицької і Ржищівської громад протягом тижня у поліцію. З них 7 занесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Зафіксовано 3 випадки зберігання наркотиків, розкрито одну крадіжку. Трагедія сталася в Горхуватці, де неповнолітня дівчина вкоротила собі віку, накинула на себе зашморг.
За попередніми висновками поліції, з інформації, яку полісмени виявили на телефоні загиблої, випливає, що дівчинка потребувала простої уваги і тепла. Ведеться досудове розслідування. Бережімо наших близьких, не будьмо байдужими по мірі можливості до їхнього психологічного настрою. Якою буде погода? Третій серпневий тиждень обіцяє бути без опадів і, головним чином, із ясним небом. Отже, в понеділок, 14 серпня, ясно, плюс 15 вночі, плюс 28 у день. У вівторок, 15 серпня, теж ясна погода без опадів, плюс 18 вночі і 30 спекотних у день. В середу, 16 серпня, слабка хмарність, але без опадів, плюс 18, плюс 29. У четвер, 17 серпня, мінлива хмарність, плюс 18 і плюс тих же самих 29 градусів у день. У п'ятницю, 18 серпня, ясно, плюс 19 і плюс 30 у день. У суботу, 19 серпня, очікуємо ясної погоди. Навіть вночі стовпчик термометра буде перебувати на позначці плюс 20 градусів тепла, а вдень підніметься до спекотних 30 градусів. І нарешті недільного дня, 20 серпня, також синоптики прогнозують сонячну погоду, плюс 18 вночі, плюс 29 удень. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам душі погоди. Шановне товариство, підійшов час поставити фінальну крапку під тижневиком Кагарличчина. Його завершено. Ми дякуємо вам за увагу, за те, що були з нами. Вистоїмо, тримаємо інформаційний стрій, сподіваємося на міжнародну підтримку, віримо одне в одного і неодмінно переможемо. Все буде Україна!